Добрий вечір, ми з України. Давай нормально. О. Всім привіт! З вами Блек, і я пройшов Людина Павук 2, пограв трохи Людина Павук 3. Гра така є класична. Гамна, такого давно не грав, сама гамняна гра, <clears throat> яка є. По геймплею, по всьому. Ну, управління це жесть, це піздець. Ці тайм клік івенти ці. <clears throat> Тож Людина Павук 3 це жесть. А геймплей другої частини це капець, на ПК не рекомендую нікому грати. <clears throat> Так. Не рекомендую нікому грати. Таке гамно. От Людина Павук. Нова Людина Павук, вот. От там нормальний. Нормальний геймплей, напевно, все. І друга частина так само хороша. І ще хороша частина це Marvel Spider-Man, який вийшов, це взагалі топова частина, яка є. Ну, там все круто, там і боси, туди-сюди, там два павучка, там взагалі і Веном, там дуже хочу це подивитися, може зроблять нову гру про Венома, чи може зроблять просто нову, ну, DLC про Венома, казали, будуть робити, не знаю, як там з тим зараз в Sony справи. Але хотів би подивитися окрему гру про Венома, чи що там вони планують, я ще не знаю. От такі от справи. Коротше, не рекомендую на ПК грати, таке гамно. Перша частина ще куди не йшло, це ще нормально. А от друге, третє це. Кажу, будете, бляха, ржати і все, бо там, ну, геймплей, ну це капець. <laughs> Щось чимось. Я такого геймплею не бачив давно. <laughs> Це можна меми там робити кожен раз. Так що далі я буду проходити, напевно, Streets of Rage. Який там є третій, чи четвертий, чи перший, не пам'ятаю. Кожен якийсь був Street of Rage буду проходити, або на день якісь beat 'em up и буду проходити. От кажу, підпишись на YouTube. Ми там збираємо 1К підписників, щоб було рівно з TikTok. І підписуйтесь далі на TikTok, щоб TikTok трохи теж ріс і розвивався. Так що до завтра. Завтра теж буде стрім TikTok, але завтра вже буде в інакшому форматі. То, що я, ну, то що завжди той формат. Без цих відео. Буду тільки слухати TikTok, а не TikTok, YouTube. Все, всім па, до нових зустрічей.